Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Мінфін залучив 14 мільярдів від продажу облігацій. Це про інвестиції невеличкі, від 1000 гривень і більше. Якщо цікавить, ставте плюс в коментарях. Міністерство фінансів 23 вересня на аукціоні з розміщення облігацій внутрішньої державної позики ОВДП залучило до держбюджету 14 мільярдів гривень в еквіваленті, що на 7 мільярдів гривень більше, ніж минулого тижня. Якщо вас також цікавлять інвестиції в облігації, ставте плюсик в коментарях, і ми вам розкажемо більш детально про інвестиції. США повністю готові ввести потужні мита для РФ, заявив Трамп. США готові ввести нові мита проти Російської Федерації у разі відмови укласти угоду про завершення війни проти України, заявив американський президент Дональд Трамп у вівторок, 23 вересня, під час виступу на дебатах високого рівня Генасамблеї ООН. Повернення українців з Польщі за житло. Демограф розкритикував ідею, мовляв, подібні ініціативи дискримінують тих, хто не тікав за кордон, зокрема внутрішніх переселенців, які досі не мають власного житла. Я не розумію, навіщо ділити людей на дві категорії. Допомогу від держави повинні отримувати всі, хто її потребує. У нас є величезна кількість ВПО. І щойно почнуть допомагати тим, хто повертається з-за кордону, це стане певною дискримінацією тих, хто перебуває в Україні і весь цей час потребує житла, гуманітарної, медичної та соціальної підтримки, сказав демограф. На Київщині відновлено 80 пошкоджених будинків, заявив Кулеба. У Київській області відновлено вже на 80% пошкоджених російськими ударами будинків. Це понад 24 тисячі об'єктів із 30 тисяч пошкоджених або зруйнованих житлові будинки, школи, лікарні та інфраструктура, повідомив міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба. Звуки тривог, вибухів, проліт дронів та напруга від очікування нових атак виснажують і тіло, і розум. Це залишає слід на нашій психіці, забирає спокій, сон та внутрішню рівновагу. Але у нас є для вас рішення. Це CBD-продукція, це природна підтримка, яка допомагає нервовій системі відновлюватися, дарує відчуття рівноваги та полегшує щоденне життя. Подбайте про себе вже сьогодні. Дозвольте своєму тілу та душі відчути підтримку, яку ви заслуговуєте. Переходьте за цим посиланням. Тут можна продукцію придбати і підтримати український бізнес цим самим. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня.